Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь: світло тіла око. Як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі, темрява, то якою великою буде темрява? Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а того знехтує. Не можете служити Богові й мамоні, ось чому кажу вам. Не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашому, що одягнутися. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки, і Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви не вартніші від них? Хто з вас, журячись, може добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу, чого ж вам клопотатись? Гляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломону у всій своїй славі не вдасться, не вдягався так, як одна з них. І коли польове зілля, яке сьогодні є, а завтра викидають до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Тож не турбуйтесь, кажучи, що будемо їсти, що пити і що одягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно. Шукайте перше Царство Божого та Його справедливості, і все те вам додасться. Слава Ісусу Христу! Так, сьогодні у нас екзамен. Знаєте який? Ми були на таборі тиждень і кажу, подивлюся, хто в неділю прийде на службу. То зі всіх сорока прийшов тільки Андрій. Ну, а, ще є? О, ходіть сюди, бо я вас не бачу. Може, ще хтось є? Бо я просто їм розказував такий приклад, який я мав колись в своєму житті, що приїхали одні діти додому з табору і кажуть мамі, все, я вирахував, я до церкви тепер півроку не буду ходити, бо я вже був стільки служб Божих, що півроку можна не йти. Андрій ще один прийшов, добре. А, і хлопці прийшли, о, то вже трохи ліпше. Вже шість є. Може, ще хтось десь там є? Добре. Сьогодні дуже гарна Євангелія, правда? Подібно було щось в цьому, в таборі. Було про горобців, правда?
І що ми там про горобців говорили?
Що Ісу... що багато горобців так само, як і люди. Ісу... Ісус про них піклується однаково, як про людей.
Навіть більше, ніж про, як про людей. Вірніше, за людей більше піклуються, ніж за горобців, а, а ми просто десь цього не усвідомлюємо. Отже, що найважливіше? В кінці сьогоднішньої Євангелії ми чули: шукайте Царства Божого та Його справедливості, а все інше вам додасться, правда? Ми дуже часто, люди, схильні до того забувати, що є найважливіше. Ми думаємо про різне. Ми думаємо про те, наприклад, літом, куди дітей подіти, правда? Дехто з добрих цілей шукає якийсь табір, щоб діти чогось доброго навчилися. А дехто просто, ну, бо мусить ходити на роботу, і щоб хтось за дитиною дивився. Але насправді якоїсь вищої цілі не, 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 не переслідуємо. Що ви навчилися в таборі? Що вам найбільше сподобалося? Андрій, тобі що сподобалося? Ти вже так найбільше їздив.
Нічого.
Нічого не сподобалося? То ще поїдеш?
Так.
Ну а чого поїдеш, як нічого не сподобалося?
Не знаю.
Мама відправляє? Ясно. Андрій, а тобі?
Мені добре.
А що тобі сподобалося найбільше? Що запам'яталося найбільше?
Мені запам'яталася літургія. Це, напевно, найважливіше. Походи в гори, водні ігри і всяке таке.
Водні ігри, та, то було важливо в цей тиждень. А вам що запам'яталося найбільше?
А, літургія.
І катехізація.
Добре, хлопці, вам що запам'яталося?
Літургія.
Дмитро, що тобі запам'яталося? Одного дня зустрічаю Дмитра, бо у нас телефони тільки вечором. Кажу, Дмитро, бігає, м'яч ганяє. Кажу, ти вже з татом говорив? Ні, йому вистачає справ, нема що з ним говорити. То бачите, десь таке було теж, е, тяжко було без телефонів чи ні? Не дуже? Уявляєте собі, ви можете бути без телефонів. Ти привик? Та бо пін-код поставив, якийсь забув, та й мусив привикнути.
П'ять років без телефона.
Молодець. Отже, дуже важливо є, щоб ми десь пам'ятали, що ми маємо життя безцінне, маємо його одне.
маємо його незаміниме, і дуже важливо є, щоб ми його прожили щасливо, щоб ми його не розтратили на збирання якихось багатств, на досягання якихось цілей земних, а в кінцевому, знаєте, закінчується все одинаково. Два на метр в землі, дасть Бог, якщо суха земля, а ще часами можуть в мокру поставити, чи в воду, залежить який цвинтар, чи може доживемо до того часу, що вже нас будуть спалювати. І все, і коробочка або домовина, і кінець. І толку з того, що ми старалися, що ми щось робили, що ми щось будували, правда? Якщо ми в цьому, в цих своїх стараннях можемо занапастити свою душу. Тому цю Євангелію ми чуємо кожного року. Вона є подібна в інших євангелистів. І важливо є, щоб ми собі це пригадували. Щоб ми усвідомлювали, що найперше шукайте Царство Божого. І коли ми так само дивимося на інших людей, то ми маємо дивитися як. Ми говорили щось з вами про зустріч з людьми, з якими варто зустрічатися, з якими ні. Було щось таке? Пам'ятаєш? Не пам'ятаєш. Було, але не пам'ятаєш. Ви пам'ятаєте? Згадуєш, так? Ну, ви дуже добре запам'ятали про те, що літургія найважливіша. Оце мене тішить. Це була така наша літургія перша в перший день і перша наука, яку ми разом, як, разом творили. Оце ми найбільше тоді акцентували на тому, що літургія найважливіша. А потім ми говорили з вами про те, що зустрічаються різні люди, правда? І що не зі всіма треба ставати до дружби, треба уникати декого, правда? І сьогоднішня Євангелія у нас починалася з чого? Якщо око твоє світле, то все тіло твоє буде світле. Деколи ми маємо таку е, звичку заздрити. Найбільше ми сприймаємо через зір. І от якраз ми деколи бачимо когось щасливого, або когось багатого, на нашу думку, або когось, не знаю, там ще, ще якимось там, і починаємо тій людині заздрити.
І через це ми можемо втратити Царство Боже. З дуже простої причини, що ми не зауважуємо, що Бог нам дає. Ми в заздрості недоцінюємо того, що ми маємо. Деколи ми можемо заздрити якимось там, скажімо, може навіть і звірям, що вони щасливі, все життя собі літають, Бог про них дбає, про польові лілеї, правда? То, що ми чули в Євангелії, що вони не переживають, не прийдуть, не сіють, не жнуть, а мають найкращий одяг. Але ми забуваємо, що ми вартніші за ті квіти, ми вартніші за тих горобців, за тих всіх звірів. І в чиїх очах ми вартніші?
Бога.
В Бога. Оце є дуже важливо, щоб ми десь собі це пригадували. Бо наша людська пам'ять коротка. Правда? Найбільше Андрій це підтверджує, що пам'ять коротка. Але було файно, так? Ну. Ми забуваємо це. І дуже важливо є якраз оці наші молитви спільні, літургії, читання Святого Письма, що вони нам допомагають пригадати це. Тому стараємося пам'ятати, що найважливіше це є Царство Боже. Шукайте Царства Божого та Його справедливості. А все інше вам що зробить?
Бог дасть.
Бог дасть. Будемо пам'ятати це? Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по